Так, сьогодні будемо розбиратися з мішаними числами, вони є продовженням дробів. Так, і просто по ним пройдемося і побачимо, що до чого. Значить, якщо щось буде незрозуміло чи щось таке, будь ласка, зразу мені дайте знати. Добре, в чат. Я чат відкритий тримаю, щоб бачити, як з вами там відбувається. Добренько. Так, ну що, мішаний. Взагалі слово мішаний означає такий, який отримано при змішуванні різних компонентів. Якщо подивитися на математику, тут у нас є такі числа, які ми зараз розглянемо, які є одночасно і цілими, і дробовими, тобто ми їх змішали. Ось у нас є мішане число, тут на малюночку 1,1 восьма. І що це означає? Що до цілого числа одинички додали 1 восьму частинку. Да? І все. Дуже важливий момент, щоб ви не забули, що ось тут між ними не множення, а додавання. Якщо тут поставити множення, то зовсім інше число ми будемо отримувати. Тому звертаю вашу увагу. Далі, додавання мішаних чисел. Щоб додати їх, додаємо окремо спочатку цілі частини, потім дробові. Тут спеціально на цьому малюнку показано, що вони розписуються як додавання, да? Ось тут і ось тут. Тут ми додаємо окремо цілі частини, і тут ми додаємо окремо дробові частини. Дуже прошу вас отак не розписувати. Тут на цьому поясненні розписано це тільки для того, щоб ви не забули, що тут у нас плюс стоїть. Як ви бачите, ми отримали результат 3, і з дробової частини отримали результат 3 восьмих. Дробова частина тут була з однаковим знаменником, бо це у нас додавання мішаних чисел з однаковим знаменником. І потім ми знов записали його як мішане число без оцього плюсика. І це все, що ми робимо при додаванні мішаних чисел з однаковим знаменником. І тепер у нас додавання мішаних чисел з різними знаменниками. Все робиться точно так само, трошки збільшу, щоб було гарно видно. Значить, додаємо спочатку ось тут цілі частини. Ось тут ми знайшли спільний знаменник, тут знайшли додаткові множники.
І тут вже помножили їх на ці числа. І як я бачу, тут в мене некоректна картинка, бо 3 помножити на 3 повинно було дати 9. Мені треба буде це виправити. Але там 9, там не 6 повинно бути, 9. Так? І тоді тут вже буде не 10, а 13. Але ось тут ми вже додаємо дроби як дроби з однаковим знаменником, бо ми його знайшли, цей однаковий знаменник. Отут ми маємо 9, 3 додати 6 буде 9, а 15 і 10 ми шукаємо число, яке буде ділитися і на 15, і на 10. І якщо це число у нас повинно і туди, і туди ділитися, то ми його як шукаємо? Наприклад, 15 множимо на 2 і дивимося, чи буде отримане число ділитися на 10. 15 помножити на 2 – 30. 30 ділиться на 10, то ми можемо його взяти. Тут буде 30 і тут буде 30. Тепер 30 ділимо на 15, отримуємо 2 і пишемо його ось тут зверху. 30 ділимо на 10, отримуємо 3 і пишемо його ось тут зверху. 2 помножили на 3, отримали 6. 3 помножили на 7, отримали 21. Бачиш, да? Тепер у нас є два числа з однаковим знаменником. 9 залишається, як і було, а ці просто додаються. І виходить знизу 30, а зверху 27. І це ще скорочується на 3. Тобто 9 залишається, як і було, 27 поділити на 3 дає 9, 30 поділити на 3 дає 10. 9 десятих. І ще раз, да, щоб знайти оцей знаменник, що я зробила? Я, дивись, я його фактично я його в голові розклала. 15 поділила на 3, отримала 5. Отримала 5, поділила на 5, отримала 1. Так само 5, 5, 1. П'ятірка однакова тут. Значить, я її беру один раз. НСК. Да? Я її беру один раз, а потім беру ще трійку сюди, помножити на 3, і потім беру ще одну двійку сюди, яка не повторюється. Та, що повторюється один раз, я взяла, бачиш? 5 тут і тут взяла один раз. А оці два, вони не повторювались, я їх взяла по одному разу також. 5 помножити на 3 – 15, і помножити на 3, на 2, вірніше, 30. Тут він переписаний був неправильно з самого початку, да? Тут було 13, а не 3.
Тому тут вийшло вже не 6, а 26. Да? І тут вже вийшло не 27, а 47. Видно, да, як одна маленька помилочка в мене тут все за собою потягла. Отут вже буде 47 тридцятих, і тоді воно не буде скорочуватися. Тридцятих. І тоді вже тут вийде 10, а не 9. Угу. І отут вийде трошки інакше. Тобто тут вийде у нас 10 і 17 тридцятих. Да? Спеціально так зупинилася детально, щоб ми могли реально побачити це відносно того, кому що не зрозуміло. Так, тепер віднімання мішаних чисел з однаковим знаменником. Що тут потрібно нам зрозуміти? Що не все віднімання в нас дуже просте тут. Іноді буває таке поскладніше. Це віднімання дуже просте, яке зараз відображається, тому що воно просто з однаковим знаменником. Виконується так само. 3 відняти 2, і потім 3 восьмих відняти 1 восьма. Да? Ось тут це видно. Ось тут, уже у цій частині це дуже гарно видно. Зараз спеціально трошки наближу. Нічого складного, одиничка і 2 восьмих. Тепер, коли це віднімання зрозуміле, то саме відбувається віднімання з різними знаменниками. Віднімаємо цілі частини, бачите, да? І віднімаємо, робимо з однаковим знаменником. Цей однаковий знаменник ми знаходимо за допомогою НСК, чи в голові, чи на папірчику. І отут знаходимо додаткові множники, тобто 24 ділимо на 8, отримуємо 3, 24 ділимо на 6, отримуємо 4. Множимо, і 9 відняти 4 в нас виходить. Виходить 1,524. Тобто, якщо ви знаєте, як знаходити знаменник, нічого складного тут нема. Якщо не знаєте, отут будуть складнощі. Тепер віднімання дробу від одиниці. Ми вже це розглядали з вами колись давно, але хочу ще разочок його нагадати. Коли в нас є одиниця, і ми віднімаємо якийсь дріб, оця одиничка, вона повинна перетворитися на дріб з таким самим знаменником і, а вже ж з таким самим чисельником. Тому що якщо в нас цей дріб має такий самий чисельник і знаменник, да, то ми тоді можемо його спокійненько віднімати. І коли ми віднімаємо дріб від якогось числа, тепер ми можемо використати цей самий трюк і поставити там, що ми оце число розбиваємо на якесь інше число плюс одиничка, в даному випадку це 3 плюс одиничка, і вже цих 3 восьмих ми віднімаємо від цієї одинички, тобто 3 цілих у нас таке залишиться, а тут буде 8 восьмих мінус 3 восьмих. І, звісно, отримаємо 3,5 восьмих. І ще один вид віднімання, коли в нас перший чисельник менший, ніж другий. Що це значить? Ось у нас, наприклад, є 3,1 мінус 1 восьма. Діаночка, зараз тобі треба буде подивитися і робити точно так, як тут на цьому малюночку. Це дуже важливо, да? Не перетворювати цілу частину на щось там іще, просто віднімати. Дивіться, що в нас тут відбувається. У нас, якщо ми приведемо їх до одного знаменника, у нас виходить, що ми наче 1 віднімаємо 2. І, ну, типу, повинно вийти від'ємне число. Да? Але так не вийде. Чому? Тому що в нас є ось тут ціла частина, і ми оцю цілу частину перетворюємо на дріб 16 шістнадцятих, одиничку принаймні відщепуємо, і стає замість 3 2, а оце 16 додається до цієї одинички. І стає 17 шістнадцятих. І тоді воно віднімається вже дуже легко, так як ми робили до цього. Дуже важливий момент. Ми отут нічого не перетворюємо на неправильний дріб. Да? І отут нічого ми не перетворюємо на неправильний дріб. Тобто ми відщепуємо і оце 16, яке знизу, додаємо до оцього числа, яке зверху. Тут відщіпується одиничка, а до цієї одинички додається знаменник. Якби там була не одиничка, щось інше, то додавали б щось інше. Рухаємося далі. З відніманням оце було основне, що треба розібрати, тому що воно не очевидне, це віднімання, і що з ним робити, коли з таким стикаєшся, незрозуміло. Зараз ми вже з цим розібралися, тепер множення. Множення буває декількох видів, але все одно все це приводиться до того, що ми просто перемножуємо дроби. Коли в нас є множення, яке ми множимо на число, то виходить, що ми це число перетворюємо на дріб зі знаменником 1.
3 восьмих помножити на 4 перших. Далі скорочуємо, як ми це робимо зазвичай. Далі рахуємо і далі, якщо потрібно, виділяємо цілу частину. Так само, коли ми число множимо на дріб, ми число перетворюємо на дріб зі знаменником 1, множимо його на той дріб, який стоїть другим, скорочуємо все, що скорочується, перемножуємо, якщо потрібно, виділяємо цілу частину. І коли ми множимо мішане число на мішане число або мішане число на дріб, в будь-якому разі ми повинні перетворити їх на неправильні дроби, мішані числа, да? Тобто тут стало 14 одинадцятих, а тут стало 9 п'ятих. І ми їх тоді вже починаємо множити. Як ви бачите, тут у нас нічого не скорочується, просто перемножується, виділяється ціла частина. Дуже просто, немає нічого тут складного взагалі. З множенням зрозуміло. Тепер з діленням, по суті, те саме. Як і було спочатку, да? Тобто те саме, що я маю на увазі. Так само, якщо в нас є число, яке ділиться, воно просто перетворюється на дріб зі знаменником одиничка. Нічого страшного, да? Тобто 10 перших поділити на 2 п'ятих, а потім ми виконуємо множення на перевернутий дріб. Все як і було. Тут відбулось скорочення, просто цього не видно, да? 10 і 2 скоротилося, залишилося 2 п'ятірки, перемножились, залишився 25. Далі, якщо ми ділимо на число, так само воно просто перетворюється на число зі знаменником 1. Все. Потім ми робимо множення на перевернутий дріб, скорочуємо те, що потрібно. Так, тут також помилка в мене. Ось тут треба виправити. Тут у нас 1 п'ята повинна бути на 1 п'яту. Так, просто потрібно виправити. І буде 1 25. І коли ми ділимо два мішаних числа, також просто їх перетворюємо на неправильні дроби, просто робимо потім ділення цих дробів, перемножуємо на перевернутий дріб, скорочуємо, як завжди, в кінці, якщо потрібно, виділяємо цілу частину. Тобто нічого не змінилося, значить, як там у нас написано?
Там, чи цікаво, там з одиничкою в нас, значить, 1 поділити на 7 шістнадцятих, да? Що ми там можемо зробити? Ми можемо 1 просто залишити як 1 перша. Тобто, як і раніше, 1 перша, да? І далі ми просто перемножуємо на 16 сьомих. Просто перевертаємо. І отримали 16 сьомих. Дуже просто це те, що ми сьогодні розглянули. 3,5. Цілої частини у другого дробу немає. Тобто залишається 3. Тепер треба знайти спільний знаменник. Між 12 і 8 спільний знаменник буде 24. Я його так і записую. 24 для обох дробових виразів. Тут буде в нас додатковий множник 2. Тут буде в нас додатковий множник 3. Тут стане в нас 10, тому що 2 на 5, і тут стане 21, тому що 3 на 7. Так само 3 цілих, 10 плюс 21, 31 24. Угу. І тепер в нас виділяється ще ціла частина, це буде 4, і тут в нас залишається 7 24. Все, нічого далі не скорочується. І це в нас варіант ось цей, де 1 ціла, о, вірніше, 1 третя, додати 2 третіх, помножити на 5 восьмих. Що ми з цим робимо? Спочатку робимо множення. 1 третю просто переписую. Тут роблю 2 третіх помножити на 5 восьмих. Немає скорочення, тільки ось тут двічка скорочується, і оця вісьмірочка буде 4. Значить, 1 помножити на 5, 3 помножити на 4, виходить 1 третя, додати 5 дванадцятих. Спільний знаменник 12, це зразу можна вже побачити. Отут буде додатковий множник 4, тут 1. 4 додати 5, виходить 9. 9 дванадцятих. Ось у нас m поділити на 2 дорівнює 3 поділити на n. Що ми робимо? Множимо весь вираз на 2. Стає m дорівнює 3 помножене на 2 n. Тобто m дорівнює 6 поділене на n. Просто за одну секунду. І це в нас варіант Б.